Важливою та складною є робота на фронті, та не менш цінною є робота у тилу. Тут працюють волонтери. Раніше вчителі, підприємці, математики та звичайні пенсіонери. Впродовж вже 9 років Тетяна Василенко допомагає українським військовим. Жінка розповідає, що спочатку працювала лише з чоловіком, та тепер її праця виросла у волонтерську організацію з численними нагородами і подяками. Вони співпрацюють з різними підрозділами ЗСУ та підвозять гуманітарну допомогу звільненим населеним пунктам.
На війні чужих дітей немає. Вони всі наші, хто потребує допомоги, заїжджають, їдуть на фронт, все, що маємо, даємо. Посилаємо посилками, сама їжджу, завожу. Немає в мене любимих, нелюбимих, кому потрібно, якщо є, ми даємо.
Десятки рацій, генератори, тепловізори, маскувальні сітки та теплі речі. І це лише мала частка допомоги, що була передана нашим бійцям. Майже щотижня волонтери виїздять до прифронтових територій, щоб забезпечити воїнів не тільки обладнанням, а й їжею.
Хлопці дуже полюбляють домашню тушонку. І індик, і кури, і яловичина, і свинина. Запаси є, і завжди ми стараємося, кому стільки потрібно, стільки даємо.
Наші бійці вдячні волонтерам за їхню допомогу та показують це не лише гарною роботою на фронті.
24-го приїхали військові і кажуть, хай побуде квіти, оберемо здорових квітів, 11 розів великих. Хай вони побудуть до завтра. На другий день мені дзвонить замкомандира великої бригади, вітає і питає, а рози вам сподобались? <laughs> І з фронту передали вітання.
Члени організації кажуть, що найнеобхідніше для них зараз – це гроші, адже кожен з атрибутів на війні потребує значних витрат. Вони дякують усім, хто долучається до цієї благородної справи і матеріально, і фізично.
Я хочу щиро подякувати нашій команді за багаторічну працю, важку працю. Дев'ятий рік працюємо на перемогу. Дякую усім всій Білоцерківській громаді, хто приєднався. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!